Зігнув одну стрілку, прорвало ось цю прокладку. Так, ось, в принципі, докультивірував, ну, чи принаймні зробив вигляд культивації. Сука, я думаю, що воно не їде. Всім привіт! Настав час випробувати культиватор. Ну, точніше, я, я його вже встиг випробувати. Сьогодні зранку садили люцерню, там небагато, невеликий такий кусочок. А ось тепер потрібно ще скультивірувати під цибулю, тому вирішив показати заодно на відео, як це все працює, ну і як це все в цілому виглядає. Так, ось, в принципі, докультивірував. Ну, чи принаймні зробив вигляд культивації, ну, але, в принципі, мені подобається. Як для такого маленького трактора, то, в принципі, нема навіть що говорити. Ну так, в принципі, я розумію, і працює досить помалу, сили йому не вистачає. Культиватор получився досить немаленький, але і робота від нього, відповідно, теж файна. Ну, єдине, що так, мотор сім з половиною кінських сил, бензиновий, нема від того мотора що хотіти, тому, можливо, колись куплю дизельний від дизельного мотоблока, то не знаю, там з часом буду бачити, як вийде. Наразі, що маємо, то маємо. Робота ось така, дуже гарно вийшло, мені сподобалося, так як е, раніше було тут, коли я приїхав, тут така яма була велика, взагалі такі груди, то я думаю, для такого маленького тракторця то більше, ніж достатньо.
Ось, в принципі, метрів виходить десь так коло, ну, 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 метрів сорок-п'ятдесят довжини і один, два, три, чотири метри ширини. Ну, так, непогано, як для такого тракторця. Бурінки, звичайно, різні, не одинакові, і то не мої, а позичені. Я хотів, в принципі, робити до нього спеціальну бурінку, але бачу, що часу вже немає, я не справляюся, не встигаю, тому е, наразі позичив у сусіда. Бурінки це є кінні. Ну, але, скажу вам, нагрузку дає на трактор непогано. Дві кінних борони і цей сам культиватор. На тракторця нагрузку дає непогано. Все, тракторець з'їжджає з города. Так, повинна бути, була вже квітка, але оскільки замість е, грядочок, там якоїсь моркви чи що це мало бути, посіяли бураки червоні, тому, виходить, мій трактор потрібно знову виганяти і знову докультивірувати ось цю решту половину, яка лишилася. Тому не будемо тратити час, культивіруємо далі. Ось це я культивірував зранку, засіяли люцерку. І ось це наразі треба буде ще закультивірувати.
Ось так вже доробив всю цю площу, докультивірував вже рештки. Тому, думаю, вже з цим городом буде покінчено. Там посадилися буряки, а тут вже ось посадку моркви. Зігнув одну стрілку задню, трошечки її підкрутило, тому що е, я ще усилення не дав, я попросту не мав часу усилення якесь, да, нормальне поробити. Це все експериментально, просто мав шанс, думаю, потрібно попробувати, хоч що з цього всього буде представляти собою цей культиватор. Ну, одним словом сказати можу, що е, тракторець слабуватий для е, цього культиватора, е, слабуватий в основному мотор. Мотор його заслабкий, тому що дивіться, що сталося. Потекло ось масло, прорвало ось цю прокладку. Ну, прокладка і так йшла під заміну, ну, я це вже розумів, тому що потекло воно мені було ще восени, але потім масло загусло і, в принципі, більше не текло, але я, в принципі, знав, що її потрібно міняти. Ну, а ось тепер трошечки під нагрузкою пробило вже конкретно. Масло потекло, десь четверть бака, ну, четверть цієї ємкості масла вже е, втрачено, вийшло на землю, вже поміняю нову прокладку, поміняю йому новеньке масло. Ну, і вже підготую його під цих сімдесят сотих, е, де я буду сіяти сою. Хоча, чесно сказати, мені здається, що потрібно буде нанімати трактора. Я не думаю, що він справиться. Не думаю, що він справиться. Тяжко сказати, тяжко сказати і, і все. Коротше, якось так виглядає, ось так. Потрібно ще покрасити. Я хотів покрасити, але наразі мені не виходить, так як я не маю часу. Тому на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До побачення.